На Марсовому полі над могилами захисників відбулася наруга. Повідомлення з таким вмістом обурило читачів у соцмережах та набуло розголосу. На фото видно, що з могили воїна здертий прапор, а в коментарях доповнення, що це вже не поодинокий випадок. Допис оприлюднила громадська активістка Галина Янко на своїй сторінці у Фейсбук, де закликала надати постійну охорону для місць поховань українських воїнів на Марсовому полі. На момент перебування нашої знімальної групи на Марсовому полі на могилі захисника, світлина якої облетіла мережу, прапор знову майорить. Втім, на кількох інших похованнях стягів дійсно немає. Не на камеру батько одного із полеглих воїнів зізнався, що з могили його сина неодноразово крали ікону. Ба більше, в день, коли захисники звернулися до влади, щоб присвоїти 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді ім'я Романа Шухевича, з могил невідомі, мовляв, позривали і прапори 80-ки. Поруч з могилою українського поета та активіста, який загинув у боях за Україну, Юрія Руфа, ми зустріли його брата Віктора. Чоловік каже, що про інцидент з вкраденим прапором чув, але раніше жодних випадків наруги не помічав.
Я тут, коли не прийдеш, в будь-який час, типу, я буваю тут і зранку, і от серед дня, і вечором, тут завжди хтось є, хто приходить на могили. Тому насправді це зробити важко, хіба десь вночі дуже. І це перший раз за весь час, що я почув, що такий випадок трапився. До того нічого такого не було. Навпаки, тут люди ходять, щось допомагають, прибирають.
У поліції на скаргу від громадян відреагували. Зокрема, на основі повідомлень у соцмережах інформацію вже опрацьовують. Натомість рідні полеглих героїв підтримують ідею, щоб місця поховань були під постійним наглядом і охороною.
У нас є там у Львові, я знаю, є ДФТГ, є якась патрульна поліція. Тут може стояти якийсь вечором наряд, типу, час від часу. Якщо він тут буде стояти навіть не всю ніч, я думаю, що буде менше охочих, типу, сюди приходити, там, щоб вони тут проїжджали, навідувались, проходили час від часу. Це буде нормально. А обгороджувати, думаю, на жаль, поки що ще рано обгороджувати, тому що кожен день тут відбувається поховання і, якби, на жаль, воно ще буде збільшуватись, тому ці паркани переносити, я думаю, не є доцільним.
Додам, що згідно з законом України наругу над могилою карають кримінальною відповідальністю, яка передбачає або штраф, або ж навіть обмеження чи позбавлення волі. На інцидент відреагували і в мерії. Там, зрештою, заявили, що на полі почесних поховань новітніх героїв на Личаківському кладовищі цілодобово чергуватимуть працівники муніципальної варти. Також тут додатково облаштують стаціонарний пункт спостереження. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.